Історичний факт, який надихнув Айвазовського на це полотно, прояснює назва картини «Роздача продовольства». Тобто виходить, що ця руська тройка запряжена в сані із американським продовольством, і саме тому її так радісно вітають селяни. Але хтось цілком справедливо скаже, що Російська імперія – це ж відома аграрна країна, яка на той момент тримала під окупацією Україну, житницю Європи. Яка тут може бути мова про роздачу селянам американського продовольства? О, ну якщо у вас виникають такі питання, ви просто не досить знаєте про відоме у світі московицьке роздовбайство та корупцію. Саме тому історичний факт, про який мова піде далі, доволі поверхнево висвітлює, якщо взагалі не намагається замовчати, росіянська історіографія. тисяча вісімсот дев'яносто другого року російський письменник Лев Толстой про масштабний голод, який буквально паралізував життя